Повз таку дитячу творчість байдуже пройти неможливо. Посадовці зупиняються, цікавляться і без покупки не йдуть.
Мені подобається оце. От я, з вашого дозволу, можна цього з клеточкою цього цих за двісті гривень. Значить, торгувалися?
Гроші збирають у скриньку, її передадуть у сто шістдесят восьму школу, де із двадцяти чотирьох класів дев'ятнадцять інклюзивних. На виставці продажу представлено понад сто виробів. Її готували діти всього міста. Ось цю листівку зробила Світланка. Старалася особливо, бо кошти збирають для її школи.
Я хочу допомогти нашій школі теж, щоб у нас були спортивні, ну, для дітей інвалідів допомога якась.
У кожну свою річ діти вкладали особливу суть.
Лялька-мотанка символізує собою таку якусь чарівність і, знаєте, другу, другу маму. Це як оберіг від злої сили.
Більша частина доробок – це ялинкові композиції. Їх готували із гілочок, декоративних матеріалів та інших підручних засобів. В такий спосіб діти просять не рубати живих лісових красунь.
От ці гілочки, вони нам привіз Київзеленбуд від санітарних очисток. Сам процес створення такої от композиції, він може бути теж не менш приємним, ніж задоволення від прикраси.
Виготовляти сувеніри дітям допомагали одразу кілька столичних організацій та флористи. Кожен привніс у акцію щось своє.
З одного боку, ми пропагуємо альтернативу ялинці, як вироби з лапника. З іншого боку, ми пропонуємо, пропагуємо, як організація, яка займається відходами, пропагуємо багаторазове використання упаковки, виготовлення новорічних іграшок з вторсировини.
Усі вироби дітей можна буде побачити на виставці у будинку природи до чотирнадцятого січня. Світлана Жернок, Михайло Кльок та телеканал «Київ».